Від забороненого плоду в раю до символу знань, що рухають прогрес, від причини війни до тихого символу домашнього затишку. Історія яблука – це дзеркало історії людства. Воно показує, як ми наділяємо звичайні речі надзвичайними сенсами, як ми шукаємо натхнення у найпростішому і як одна єдина ідея, мов маленька кісточка, може прорости і змінити цілий світ. Наступного разу, коли ви візьмете до рук цей простий знайомий плід, згадайте про його довгий шлях. Ви тримаєте не просто яблуко, ви тримаєте цілий світ історій, таємниць та натхнення. Бо світ навколо нас – це скарбниця таких історій. Кожен предмет, який ми вважаємо буденним, приховує захопливе минуле, дивовижні наукові таємниці та власну легенду. Наше завдання – розповідати їх вам. Підписуйтесь на канал і дивіться таємниці продуктів, щоб разом з нами продовжувати дивовижну подорож за лаштунки звичного світу. Дякуємо, що були з нами. До нових відкриттів!